Продовжуємо досліджувати Писання, послання апостола Павла до Коринтян, перше послання, і сьогодні буду зупинятися на дванадцятому і на тринадцятому розділах. Попередні два служіння зупинявся на одинадцятому розділі, де йде пряма настанова стосовно молитви і стосовно молитви чоловіків, про те, що вони повинні брати на себе відповідальність, не ховатися за покривалами, за жінками, а ходити з відкритим лицем в Божу присутність, подібно як це робив Мойсей, а не так, як це робили всі інші уже потім, бо вони бачили Мойсея, що його лице променіє, що він змушений був перед люд... заради людей навіть покривати своє лице тоді, коли він е, спілкувався з народом. І як Павло і далі пише, в тому числі я зачитував вам із другого послання до Коринтян, де він також говорить, що дотепер на їхньому лиці є покривало і під час читання закону, але так само воно мало місце, напевне, і під час молитви. І тут Павло на це акцентує увагу, і так само він говорить про молитву жінок. А жінка, вона навпаки повинна відчувати себе, що вона не просто під покривалом, це також є. Ми, не, ми з нікого не знімаємо покривало, якщо хтось ходить там в платку чи в шарфіку в якомусь, але і нікого не заставляємо, бо в першу чергу ми розуміємо, що не зовнішнє є на першому місці, а твій внутрішній стан, твоя повага, твоя десь в якійсь мірі навіть підзвітність, твоя залежність, яку ти висловлюєш, що ти розумієш залежність себе як жінка від чоловіка. Але знову ж таки, в першу чергу ми також повинні розуміти, що це стосується замужніх жінок. Ну, по крайній мірі, я е, чому ще раз на це звертаю вашу увагу, тому що стосовно в тому числі і молитви, і служіння, то Павло говорить і про навіть в попередніх розділах ми також це досліджували, читали про те, що коли навіть ти лишився як вдовцем або вдовою, то це тобі десь навіть буде простіше після того мати близькі стосунки з Господом і більше служити Господу, чим, бо коли ми одружені, то зрозуміло, що нам приходиться багато уваги приділяти і сім'ї. Но ми повинні розуміти, що Павло не каже, що ви всі не повинні одружуватися. Тобто він каже, от я для себе прийняв таке рішення, а ви, ви приймаєте рішення для себе. І друга частина одинадцятого розділу, на що ми звертали увагу з вами трішки також минулого разу, це тема вечері Господньої. І ми, е, я хочу, щоб ми розуміли, що вони, хоч і окремі якісь підрозділи, можна сказати, які описані тут, але вони взаємопов'язані. А чому? Тому що Павло, коли він подає тему причастя і вечері, по крайній мірі, вони це робили вечорами кожного разу, коли збиралися разом, і вони не просто збиралися для того, щоб поїсти, але вони ще й, крім того, бо там він навпаки їх критикує, що ви кожен спішите своє з'їсти, а вже потім, ну, намагалися вони робити точно так само, як і Ісус. Він же ж причастя давав їм після вечері. От і вони намагалися прийти, швиденько повечеряти, навіть в спільноті, коли були, а потім уже приймати причастя. Тобто благословлялася чаша, преломлявся хліб, благословлявся. І Павло тут навіть піддає і певній критиці, він говорить, що ви кожен спішите своє з'їсти, і ви повинні розуміти силу, а ви при такому розкладі ви забуваєте цінність взагалі цього служіння. І він каже, коли ви кожного разу, як приймаєте, то ви тим самим звіщаєте смерть Господню, що він за вас заплатив ціну. Але крім того всього, <coughs> він ще каже, вам потрібно розважати і про тіло. І ми розуміємо, що це є і розвага про його тіло, яке було заплачено за нас, і ту ціну, яка була заплачена. Але і про то він говорить, що ви як спільнота, ви як в тілі, як органи. І от, власне, то, до чого ми підходимо сьогодні, бо на це він найбільше буде акцентувати увагу, власне, вже далі, то, що ми читаємо в дванадцятому розділі. Бо він каже, ви навпаки повинні підтримувати один одного, допомагати один одному, мотивувати один одного. І це також є форма тіла, де ми розмірковуємо над тим, щоб служити один одному і допомагати, і підтримувати. І е, починаю сьогодні із дванадцятого розділу з самого початку. А щодо духовних дарів, то не хочу я, браття, щоб не відали ви. Знаєте, що коли ви поганами були, то ходили до німих ідолів, ніби воджено вас. Тому то кажу вам, що ніхто, хто говорить Духом Божим, не скаже, нехай анафема буде на Ісуса. І не може сказати ніхто Ісус то Господь, як тільки Духом Святим. Він закладує тут також важливу основу е, в тому плані уже стосовно безпосередньо самих духовних дарів, і в них виникали певні питання, особливо стосовно молитви на язиках або говоріння Духом е, Святим. Більше цю тему він буде розкривати в чотирнадцятому розділі, це ми будемо читати, але це вже буде на наступний раз, сьогодні до цього я не дойду, але він вже закладає цю основу, він вже каже, що навіть якщо ти молишся Духом, то ти все одно, може, ти до кінця не розумієш, і інші не розуміють тебе, але ти даєш, даючи місце Духу Святому, ти не будеш говорити анафему. Про молитву на язиках ще більше поговоримо, власне кажу, ще раз на наступний раз. А тут він вже, і я буду читати з четвертого вірша і більше на цьому зупинятися, бо він цю тему і дарів буде і тут розкривати. І він каже, є різниця між дарами милості та Дух той самий. Є різниця між служіннями, та Господь той же самий. Є різниця між діями, але Бог той же самий, що в усіх робить усе. І кожному дається виявлення Духа на користь. Дивіться, Павло тут уже починає закладувати дуже важливу складову. Він говорить, духовні дари, вони приходять в наше життя від Духа Святого. Тобто Дух Святий, він дає безпосередньо можливість використовувати різні дари. В цьому посланні він говорить про дари, в іншому посланні, посланні до Галатів, ми будемо дивитися, він буде говорити про плоди Духа. Це то, що робить Дух Святий, це то, до чого він нас мотивує. Але він каже, є робота Духа Святого в нашому житті. Далі він каже, є робота Христа в нашому житті, тому що на служіння, як Ісус спочатку, коли Він ходив по землі, то Він оприділив і поставив на служіння апостолів, а вже далі апостоли вони і ставили діаконів, і інших служителів, вони також помазували. І от слідуючий вірш, то, що тут сказано, є різниця між служіннями, та Господь той же самий, тобто Господь в даному випадку Ісус, про нього він говорить. І він каже, що є служіння, але є Господь, який ставить, і є головою навіть над служіннями. І третій вірш, який я тут читав, от із цього розділу, ну мається на увазі, в цьому розділі це є шостий вірш, говориться, є різниця між діями, але Бог той самий. Тобто він якби показує тут, і, е, що по відношенню до церкви е, трудиться і Дух Святий, і Ісус, і сам Бог, Отець. Є щось, що ми отримуємо від Бога Отця і впроваджуємо його в своєму служінні. Є щось, що ми отримуємо від Ісуса і впроваджуємо це в своєму служінні. Є щось, що ми отримуємо від Духа Святого, і також ми це використовуємо для служіння і впроваджуємо це в служіння. І от він як показує, що точно так же само, як вся повнота проявляється, і повнота Духа Святого, і повнота Христа, і повнота Отця в церкві, то так же само і кожен із нас повинен розуміти своє місце і в тому числі використовувати ті дари, які кожному дає Господь в міру того, як він сам це оприділяє. І цю тему він буде розкривати подалі. І в цьому розділі ми маємо справу на початку і в середині цього розділу, де він говорить про роботу Духа Святого, а в кінці він вже буде говорити якраз про служіння, на які ставить Господь і які безпосередньо він дає, знову ж таки, для того, щоб росла церква. Трішки почитаю стосовно дарів, хоча я думаю, це один з таких самих популярних розділів із цього послання, і ми, по крайній мірі, використ-, намагаємося і хочемо використовувати різні дарування. Но тут сам Павло також говорить, що не всі, не все це залежить від нас, це дає сам Дух Святий, і він дає так, як він це хоче. Читаю із сьомого вірша ще раз. Кожному дається виявлення Духа на користь. Одному духом дається слово мудрості, другому слово знання тим же духом, іншому віра тим же духом, іншому дари вздоровлення тим же духом, іншому роблення чуд, іншому пророкування, іншому розпізнання духів, а тому різні мови і іншими, а іншому вияснення мов. А все оце чинить один і той самий дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче.
І так, Павло тут дає характеристику, ну, можна сказати, одних із основних. Це не єдині дари, які приходять від Духа Святого, але це він так класифікує основних, ключових дев'ять дарів, які є від Духа Святого. Він говорить і про слово знання, і про слово мудрості, і про розпізнання духів. Це є ті дари, які ми маємо, які, через які нам приходить якесь откровіння, приходить якесь знання, приходить від Бога мудрість, приходить розпізнання. Він говорить про дари сили. До дарів сили відноситься і чудотворіння, і зцілення, вздоровлення, і віра, про яку також говорить. Це є ці дари сили, це є ті дари, через які відбувається певне дійство от в церкві, і які також служать для росту церкви. І є так звані голосові дари. Це є ті дар пророкування, як тут говориться, дар істолкування, пророкування і язики. Це є то, що також важливо і що повинно бути використано в церкві. І Павло тут говорить, що сам Дух, як він вважає за потрібне, він все це дає, щоб воно служило на користь церкви, на користь тіла, на користь цілого тіла. І далі, ну буквально ще пару віршів почитаю, не, не весь цей розділ буду читати повністю, бо Павло далі говорить, бо як тіло одне, але має членів багато, усі ж члени тіла, хоч їх і багато, та тіло одне, так і Христос. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи вільні, і всі ми напоєні духом одним. Він говорить, що так само, як в тілі, в фізичному тілі є багато різних органів, і кожен із них має своє завдання, має свою функцію. І в подальшому він буде і на це акцентувати увагу, приводячи це як приклад. І він каже, кожен виконує свою частку, свою роботу. Так само і нас в церкві є багато, ми з різними даруваннями, ми з різним покликанням, але Господь, Він хоче, щоб все це працювало на зріст церкви. Так само, як і тіло, коли воно народилося, коли нам мама дає життя, і воно далі возростає. Воно ж не лишається таким, як воно народилося, правда? Воно продовжує, відбувається ріст, народжується фактично невеличке немовля. Ну, якщо навіть дивитися по, по, по розмірах, по вазі, то, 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 то це декілька кілограмів, а в подальшому ми виростаємо в таких відносно велетнів. Тобто це все відбувається, це процес. І так само в духовному плані. Церква, вона народжується, церква, вона, в церкву починають приходити люди, і кожен, хто приходить, він служить. Він таким чином служить, отримує щось і від церкви, як і тіло отримує за допомогою від інших е, частин, від інших органів для власного збудування все потрібне. Так же само і в церкві кожен служить тим даром, який йому даний, а в свою чергу чергу отримує так само і підтримку від інших членів церкви. І тут він говорить, і ми повинні поважати один одного, цінувати і намагатися підтримувати один одного. Бо він каже, не можу сказати, рука там, нозі ти мені не потрібний, чи око, чи вухо. І він приводить ці приклади і каже, якщо би все тіло було око, чи все тіло було вухо, то він каже, ну то де би тоді було тіло? Так би був тільки один слух або один зір. І так само в церкві ми різні. І через то ми поважаємо, цінимо і дорожимо один одним. Через то цю частину, ну, середину цього розділу я пропускаю, тому він якраз приводить це як приклади. І почитаю вже далі з двадцять шостого вірша. І далі він каже, і коли терпить один член, то всі члени з ним терплять. І коли один член пошанований, то всі члени з ним тішаться. І ви тіло Христове, а зосібно ви члени. І інших поставив Бог у церкві, по-перше, апостолами, по-друге, пророками, по-третє, учителями, потім дав дари сили, також дари вздоровлення, допомоги, управління, різні мови. Павло уже отут в кінці цього розділу ми читаємо, він переходить до другої частини. Він спочатку сказав про дари, які використовуються, а тепер він уже говорить про служіння, до яких, які от, е, також є важливі в церкві. І коли тут говориться про апостолів, коли тут говориться про пророків, коли говориться тут про вчителів, то це є всі служіння, які є важливі для церкви. Не тільки тоді вони були потрібні, вони важливі постійно. В іншому посланні, в посланні до Єфесян, я не буду зараз це зачитувати, це в четвертому розділі, в одинадцятому віршеві, він там дає трошки навіть розширює. Тут він говорить апостоли, пророки і учителі, а там він говорить апостоли, пророки, євангелісти, пастори і учителі. Він там більшу градацію дає, ну, якби основних п'ять служінь. Він описує їх і він каже, кожне із цих служінь воно є потрібне. І апостольське служіння – це як свого роду таке батьківське служіння початку церкви, коли апостоли приходили кудись, вони засновували церкву, вони засновували. Апостольське служіння полягає не тільки в тому, щоб тільки церкву засновувати, це навіть, можливо, в одній і тій самій церкві, але засновувати щось нове, починати щось нове. От в цьому якраз і є суть апостольського служіння. Пророче служіння, воно є для настанови, воно є для облічення, і ще про пророкування, і про пророче служіння також у подальшому буде йти мова. Євангелістське служіння – це служіння того, хто, е, хто на передовій, можна так сказати, хто іде і свідчить про Христа. Е, пасторське, учительське служіння, воно більше таке вже направлено на саме будування церкви. Це є і піклування про церкву, це є і настанови церкви в тому, щоб утвердитися. І от здебільшого я можу так сказати, що навіть ну, хто сюди виходить, наставляє, проповідує, ми використовуємо ці також дари, навіть в тому числі е, учительський дар для того, щоб наставити, підкріпити, для того, щоб, можливо, в чомусь утвердити, а щось відкрити по-новому. І все це потрібно. Павло говорить, що в церкві це є дуже потрібно. Це збагачує церкву. І він говорить, що це є якраз робота Ісуса Христа, бо Він сам поставив і вчителів, і пророків, і апостолів. Далі він каже, чи ж усі апостоли, чи ж усі пророки, чи ж усі вчителі, чи всі сили чудодійні, чи ж усі мають дари вздоровлення, чи ж мовами всі розмовляють, чи усі виясняють. Тож дбайте ревно про ліпші дари, а я вам покажу путь іще кращу. З одної сторони він говорить, що не можуть бути, і так і в тілі не може бути, так само не може бути все тіло око або все тіло уха, так само він і каже, що не можуть бути всі рухатися і в одному покликанні, або й навіть з тим використовувати одні й ті самі дари. Є різні дари, є різні покликання, є різні служіння, але при тому всьому він каже, що крім того, що ми отримуємо це від Духа Святого, но мені подобається особливо кінцівка, я ще раз прочитаю цей вірш. Тож дбайте ревно про ліпші дари, а я вам покажу путь іще кращу. Ми можемо сказати, ну якщо Дух Святий захоче, то Він дасть мені якийсь дар. Можна так сказати? І я чув подібні речі, як люди так і говорять. Но Павло тут не каже, що ти чекай, коли воно там прийде в твоє життя. А він каже, ти дбай, ти ревнуй про це, ти прагни цього, ти повинен хотіти. І коли ти будеш прагнути, коли ти будеш хотіти, коли ти будеш про це ревнувати, то Бог тоді і дає. Бо Він дає тому, хто просить. Ми також це знаємо, сам Ісус про це говорив. Він каже, стукайте і відчинять вам, просіть і отримаєте, шукайте і знайдете. Тобто для того, щоб в тому числі, можливо, навіть отримати якісь дари, то про це потрібно ревнувати, а коли ти навіть отримуєш задатки, то їх потрібно використовувати. І тому ви молодці, коли ви навіть в тому числі і намагаєтеся і берете молитву. І це, ваша молитва – це є також певне пророкування, це є певне проголошення, це є прояв певних дарів, які Бог дає вам. Може, на перших порах і не сильно ви вважаєте, тут уже інші є, які, можливо, моляться більш красномовно. Це не настільки важливо, красномовність. Ти можеш сказати одне-два речення, але я маю на увазі в тому числі і на перших порах, але ти повинен хотіти це сказати від Господа, від Духа Святого. І це є ті речі, які будуть давати і твій тобі далі в подальшому рости, і, як тут сказано, ревнуйте. А от то, що він говорить, кінцівка цього вірша, який я зачитував, тридцять перший, він каже, а я покажу вам путь іще кращу. Тобто є ще щось краще. Поки що він говорив про дари в дванадцятому розділі і про служіння, які є для церкви. Тобто він говорив про те, що приходить в наше життя від Духа Святого, і він говорить про те, що приходить в наше життя від Христа. Бо як Христос започаткував, і Він перший поставив апостолів, і далі делегує вже їм владу і подальшому через них. Но тут він в тринадцятому розділі він переходить до того, що він каже, але є щось від у вас від Отця.
І от ото, що є у вас від Отця, це є Божа любов. Отця тут розуміється якраз того, який дає життя, і не просто дає життя, а дає це життя в повноті з любов'ю, з його любов'ю. І тут він починає перераховувати характеристики любові, де та від супротивного. Це також один із відомих і популярних розділів, тринадцятий розділ, він ще й називається як гімн любові, або все то, що є любов'ю, або що не є любов'ю. Також на цьому я трішки хоча б нагадаю вам. Я не відкриваю якісь сьогодні нові е, глибини, ми утверджуємося в тому, що ми десь і розуміємо, але це потрібно нам е, знову ж таки і для нашого служіння, і для нашого молитовного служіння. І далі він говорить, коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гучний. Тобто він говорить, можна мати дари, можна їх використовувати в тому числі, але він каже, якщо це буде без любові, але любов, вона проявляється в двох напрямках. Вона проявляється і по відношенню до Бога, і як вдячність, і як визнання, і як смиріння перед Ним, але вона так само і проявляється по відношенню до тих людей. Бо він каже, як ти говориш, що ти любиш Бога, якого ти не бачиш, а от брата, сестру, яких ти бачиш, ти не хочеш з ними навіть нічого мати спільного. Тобто це вже не є любов. І далі він продовжує ту тему. І коли маю дари пророкувати, і знаю всі таємниці, і усе знання, і коли маю всю віру, щоби навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. Отут він якраз і пояснює, в чому є дар віри безпосередньо, бо він каже, це є ця віра, яка може навіть гори переставляти. Ти можеш пророкувати, ти можеш мати дар віри, ти можеш вздоровлювати інших людей. Це все може бути, але це може бути без любові. Коли ми вертаємося до Нагорної проповіді, де Ісус, він також говорив про те, що до нього можуть прийти люди і сказати, хіба не твоїм ім'ям ми там е, чудеса робили, нечистих духів виганяли. А він каже, я ніколи не знав вас. А чому він говорить, що він не знав їх? Якщо би вони це робили з любов'ю, я можу так сказати, бо це є якраз його природа, то я не думаю, що він би їм сказав, що я ніколи не знав вас. Розуміємо цей момент? Тобто, коли ти робиш це, бо тобі так хочеться, бо ти так привик, можливо, навіть, щоб визнавали твій авторитет, твою силу, твоє положення, твою обдарованість. Але коли за цим немає любові, воно, воно не буде мати жодної користі. І Павло тут, можна сказати, він також цю тему намагається розкрити. І далі читаю. І коли я роздаю усі маєтки свої, і коли я й віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жодного. Виявляється, що навіть можна і робити, бути жертвенним, милосердним, роздавати і навіть віддати своє життя за когось. І це ми бачимо зараз, багато хто так само поступає, навіть віддає своє власне життя. Но потрібно, щоб це, як Писання говорить, щоб в цьому було не просто безвихідь, а куди мені діватися, а що робити, а от треба захищати землю і все.
Якщо тільки це є мотивація, то цього замало. Але якщо ти це робиш, тому що, знову ж таки, ти навіть ідеш на цю жертву, але ти йдеш заради того, заради навіть своїх рідних, близьких, яких ти захищаєш, щоб ворог не прийшов, не окупував, щоб ворог не прийшов і не розрушив, не знущався, навіть над твоїми ж близькими. Це є уже прояв в певній мірі, в тому числі і любові. І далі він продовжує тепер давати. Спочатку він сказав, що є без любові, чим не є любов. Далі він якби тепер уже продовжує говорити, а що є характеристиками тої любові, яка приходить, любові Агапи, яка до нас приходить від Отця, і яку ми можемо так само проявляти по відношенню до інших людей. Він каже, любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить в усе, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується. Тобто він говорить, дари – це добре, і вони потрібні для служіння в церкві. І в тому числі і пророцтва, і в тому числі і знання, і в тому числі е, і інші дари, які він перераховував вище. Але він каже, що все це є тимчасовим, і воно потрібно нам в теперішньому часі, але є щось вічне. І оцим вічним, він говорить, найбільше цим вічним це є любов, яка проявляється. І далі він цю тему ще, ще продовжує і ще намагається в ній більше утвердити церкву, церкву до Коринтян і нас, вірю, так само. Він каже, бо ми знаємо частинно, пророкуємо частинно. Коли ж досконале настане, тоді зупиниться те, що частинне. І він приводить приклад, яким чином це так стається і чому це так стається. Він каже, коли я дитиною був, то я говорив як дитина. Як дитина я думав, розумів як дитина. Коли ж мужем я став, то відкинув дитяче. Отож, тепер бачимо ми ніби у дзеркалі, у загадці, але потім обличчям у обличчя. Тепер розуміємо частинно, а потім пізнаю, як і пізнаний я. А тепер залишаються віра, надія, любов, оці три, а найбільше між ними любов. Він говорить і пояснює, що він каже, так само, як я, коли я ще був немовлям, або просто навіть дитиною, то в мене було дитячі забаганки, дитячі розуміння, дитячі мрії. Но в процесі росту я виріс і щось змінилося, помінялися пріоритети, помінялися цінності. І так же само він говорить і в церкві. На якомусь етапі ми ведемо себе як діти. Більше цю тему навіть розкриває апостол Іоанн, бо він каже діточки, далі він каже юнаки, далі він каже отці в своєму посланні, тобто дає певну таку градацію. І десь ми по одному мислимо, поки ми ще духовно є дітьми, Вже по-іншому мислимо, коли ми вже стаємо юнаками і десь починаємо брати на себе відповідальність, і ще по-іншому, коли ми вже є дійсно служителями в церкві, коли ми ведемо себе як духовні батьки, де, де ми вже в тому числі і використовуємо і дари, і знання, і силу, і мудрість, і все це, що апостол Павло тут і описує, але він каже, це потрібно робити, власне, з любов'ю. І він каже, це все дари, вони потрібні зараз, вони є як опора, вони є як підтримка, вони є як то, що дасть наш, нам і нам ріст, і церкві так же само ріст. Но це не саме головне. Він каже, набагато важливіше, і тим більше, що дари є різні. Він каже, набагато важливіше це є віра, це є надія, це є любов. Він говорить, ну навіть із них, цих трьох ключових, важливих факторів, він каже, любов є найбільше. Може навіть не вистачати віри. Можна навіть уже десь розбитися і втратити навіть надію. Але він каже, єдине, що ви ніколи не повинні втрачати, це любов. Якщо ви не будете втрачати любов, то ви тоді і віру, і надію так само не втратите. І вони е, ну, не лишитеся в тому числі і без них. Це таке коротеньке нагадування. Я не відкриваю чогось сьогодні нового, а тільки показую, що бачимо одинадцятий розділ, він говорить про молитву. І вже в чотирнадцятому розділі він також ще буде говорити і про певні дари, але в тому числі і про молитву, багато говорити, і про молитву на язиках, і про пророчі молитви він буде говорити. Але щоб це мало силу, щоб воно мало ефективність, щоб воно допомагало росту, то він всередині оцих два розділи, які ми десь трішечки нагадуємо для себе, він показує, що всі дари нам потрібні, про них треба ревнувати не конкретно мені, а церкві. І, так, і, і ми ними проявляємося і служимо, знову ж таки, для будови церкви. І він говорить, що в нас повинна бути правильна мотивація. Бо дари – це є зовнішні певні прояви. І до кінця навіть не зрозуміло, яка там може бути мотивація. І тут він про це і говорить. Він каже, коли у вас буде правильна позиція, правильна мотивація, ви це будете робити з любов'ю, то ви будете в цьому успішними. То, що тема в чотирнадцятому розділі ще молитви і пророкування, і молитви язиків і інше, це ми вже тоді лишимо з вами на наступний раз. А сьогодні будемо молитися, знову ж таки дякувати Господу, будемо стояти в проломі і за церкву, і за наше військо, і ще, і ще будемо також славити Господа.